Друзі, всім ще раз кажу доброго вечора. Інформаційний марафон продовжується на П'ятому каналі. Одразу підключаю до розмови гостя цієї студії. Це Ярослав Юрчишин, народний депутат від «Голосу» і голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Ярославе, доброго вечора.
Доброго вечора.
Одразу починаємо зі свободи слова. Так би мовити, я прямо зараз дивлюся на сайті Ради, з'явився проект закону внесення змін до деяких законів України. Мова буде йти про посилення діяль... деяких гарантій діяльності медіа, журналістів, громадян і доступ до інформації. Те, що я встигла прочитати, там мова йде, що буде відповідно забезпечення балансу між діяльністю Верховної Ради, комітетів Верховної Ради та висвітленням їх роботи з точки зору медіа. І, і так само посилення присутності медіа в роботі під час комендантської години, під час воєнного стану. Розкажіть більше про цей проект закону, які ще можливі будуть зміни для нас і наскільки складно буде в, ниніш... в нинішньому складі парламенту просувати цей законопроект.
Цей законопроект був прийнятий в січні поточного року і майже рік, що вже традиційно для Офісу президента, не ніяк не міг отримати підпис. Чому? Тому що насправді ми вирішуємо кілька системних речей. Перш за все, це рівень відкритості комітетів. Ця проблема стала максимально наочною, так, в процесі атаки на НАБУ САП. Коли е, невідомо як е, проводиться засідання комітету е, в непрофільний закон, в закон про розслідування, е, про певні особливості розслідування справ, пов'язаних з зниклими безвісті, е, вноситься норма, яка зовсім не має стосунку до цього законопроекту, е, і стосується підпорядкування НАБУ САП е, Офісу Генерального прокурора.
Угу.
По регламенту це абсурд, по, в принципі, будь-яких європейських стандартах абсурд, але ми з вами, як суспільство, в принципі, навіть не знаємо, що таке відбувається. Тому законопроект, який сьогодні нарешті підписав президент, вимагає порядок денний засідання комітетів не пізніше, ніж за двадцять чотири години до його проведення.
Угу.
Тобто у ситуації з НАБУ і САП ми б з вами знали це щонайменше за двадцять чотири години. Друге, це можливість присутності на засіданнях комітетів, комітетів представників медіа і громадськості, звісно, якщо для ну, цього є умови. Та? Ну, тобто в кабінет там на двадцять п'ять осіб, звісно, ми не заведемо п'ятсот осіб, але до того списку членів комітету, умовно кажучи, дванадцять людей, десять цілком може зайти. Наступне, обов'язкова трансляція засідань а, комітетів. Виняток становить для Комітету національної безпеки та оборони, ну, зрозуміло, тому що цей законопроект дуже часто розглядає питання, які становлять державну таємницю чи інформацію з обмеженим доступом. Але, знову ж таки, і цей комітет може прийняти рішення про відкрите засідання. Сумніваюся, що таке буде, але насправді така можливість є.
Угу.
Всі інші комітети, включно з правоохоронним комітетом, правоохоронний комітет може засідати закрито лише за умови, якщо там розглядаються питання, які становлять таємницю слідства. Тобто будь-які законопроекти насправді мають розглядатися відкрито. Знову ж таки, цей законопроект вимагає, щоби після засідання комітету, знову ж таки, за двадцять чотири години стенограма, протокол рішень був оприлюднений на сайті комітету. Стосовно мого комітету, комітету з питань свободи слова, чи антикорупційного комітету, чи комітету з питань захисту здоров'я, медичним комітетом, ці питання вже вирішені. Але дуже багато комітетів, наприклад, транспортний. Зараз багатьох хвилює ситуація, наприклад, на Укрзалізниці. Ну, ви навряд чи знайдете в відкритому доступі матеріали засідання транспортного комітету.
Угу.
І це стосується не лише Верховної Ради, це стосується так само органів місцевого самоврядування. Та й ті самі підходи будуть обов'язковими і для органів місцевого самоврядування. Є у нас ряд міст, які намагаються максимально приховати те, що у них відбувається на засіданні. От тепер це закон вимагає, щоби такого не було, ну і відповідно можна позиватися. Так само стосовно, власне, висвітлення військових дій, ми прирівнюємо так званих місцевих продюсерів, якщо коректно говорити, або в те, що некоректно вживається фіксерів, бо насправді українські журналісти, які працюють з іноземними медіа, вирішують величезну кількість проблем, а не лише фіксують на фактично землі представників іноземних медіа.
Угу.
Ми їх прирівнюємо в правах до журналістів, що в принципі відповідає, ну, реальності.
Угу.
Бо раніше їх законодавство як таке не бачило.
Тобто вони зможуть акредитуватися у Верховну Раду фіксери і працювати на рівні ну, класичної журналістики, так би мовити. Я правильно розумію?
Це більше стосується, це більше стосується зараз, власне, лінії розмеж... лінії розмежування фронту, бо законопроект стосується двох моментів. Та, це відкритість органів влади і доступу до, власне, лінії фронту.
Ага.
А насправді фіксери в переважній більшості і так мають акредитацію через іноземні медіа, як співробітники з іноземними медіа, але вони не мають жодних гарантій захисту, бо для українського законодавства, ну, тобто вони не існують як явище.
Угу.
Та? Тобто це люди, які співпрацюють з іноземними медіа. А насправді, в нашому розумінні, це такі ж самі працівники медіа, як і інші працівники, і ми, як держава, їх точно маємо захищати, бо коли, наприклад, в групі, яка працює міжнародно, не дай Бог, щось трапиться з журналістом і з українським локальним продюсером, то журналіст має певні механізми захисту його прав, а, а локальний продюсер ні. Ми це питання теж виправляємо.
Дивіться, закон направлено на підпис до президента двадцятого нуль першого двадцять п'ятого, а повернуто з підписом сімнадцятого дванадцятого двадцять п'ятого. Тобто одинадцять місяців президент не підписував цей закон. Чому?
Для мене це питання без відповіді. Всі мої комунікації з Офісом президента завжди зводилися те, що нам потрібна додаткова інформація, щоб підписати даний закон. Насправді, просто рік ми толерували закритість роботи комітетів. Як наслідок маємо ситуацію з НАБУ і САП, і не лише насправді, тобто значну частину, скажімо так, дуростей та помилок, не будемо говорити злочинних кроків, можна було би зупинити, тому що, як завжди, світло дуже швидко розсіює темряву.
Угу.
Тобто, якщо ваші колеги, громадські активісти слідкують за засіданням комітетів, шансів, що комітети будуть чудить, от, сприяти всяким шлагбаумам в державних інституціях, в інтересах всяких міндічів, стає суттєво менше. Ну, тому що під камеру чудить не готові майже ніхто. Ну, є винятки, звісно, от, але переважно, коли є суспільний контроль, то а, ті, хто лобіюють схеми, намагаються, ну, уникати публічності.
Угу.
А, але м, дуже сподіваюся, що зараз у нас не буде проблем з е, втіленням цього законопроекту. От, бо так, ми даємо перехідний період три місяці для того, щоб всі підготувалися.
Але насправді, якщо брати ту ж саму Верховну Раду чи ситуацію з фіксерами, це можна робити з локальними продюсерами, перепрошую, це можна робити прямо тут і зараз.
Угу.
А чому, а, власне, в Офісі президенту зависають достатньо важливі ініціативи, як, наприклад, ініціатива мого колеги Романа Лозинського стосовно можливості законної витрачати кошти місцевих органів влади на допомогу військовим формуванням, так, тобто Збройним силам України. А цей законопроект чекає вже більше, ніж, якщо я не помиляюсь, рік, а то й півтора року, то, відповідно, питання залишається відкритим. У нас є бланкетна, тобто пуста норма, коли президент має час на вето, а після того, якщо він не підписує відповідальності жодної. Ну і насправді це дуже така ганебна практика, бо законопроект потрібний. Напевно, про фінансування Збройних сил місцевими органами влади потрібніше ще в рази, бо все і так відбувається.
Потрібніший в рази і дуже швидко, але я так розумію, що швидко, швидко не виходить.
Саме так.
Я оце подивилася зразу на Романа Лозинського, я бачила його виступ з трибуни сьогодні. Думаю, що будемо запрошувати його в ефір, цікаво буде його послухати. От ми сказали, що журналісти після підписання цього закону тепер зможуть активніше виконувати свою професійну діяльність, слідкувати за роботою комітетів. Натомість за журналістами вже давно слідкують. Вибухова інформація від вас про ці теки Міндіча Галущенка, які були знайдені, і інформація з'явилася, що там близько п'ятисот журналістів, зафікс... ну, прізвищ журналістів і людей, дотичних до медіа, і на них збиралися папочки з інформацією, з компроматом, не знаю, там з якоюсь особистою інформацією, яка фантазія може бути у людей, які збирали ці папки, мені складно сказати. От, е, журналісти, з якими ми спілкувалися, вони сказали, що вони будуть далі робити позови, щоб зрозуміти, що, власне кажучи, відбувається. Е, яка у вас є інформація? Хтось уже контактував з вами, там, можливо, можете якось прокоментувати, чи є розвиток саме в цій темі?
Є позитивні і сумні новини в цій темі. Справді, в понад п'ятсот, там п'ятсот вісімдесят сім, здається, папочок, якщо я не помиляюсь, в районі десяти стосувалися представників медіа.
Угу.
Я одразу звернувся, як тільки була оприлюднена ця інформація, логічно, що Комітет свободи слова не міг її проігнорувати. Наша функція – це захист прав журналістів, зокрема, безперешкодно виконувати свої професійні функції. Ну, ми маємо не забувати, що під час війни журналісти – це наші очі, вуха, всі органи чуття, щоби показувати, що справді чітко відбувається, і щоби суспільство було в реальності, щоби справді відчувало всю відповідальність моменту, але і чітко розуміло, що і влада відчуває цю відповідальність. Коли з'явилася інформація за результатами засідання тимчасової слідчої комісії стосовно злочинів в економічній сфері від детективів НАБУ, що в переліку власне фігурантів збору інформації так званим бек-офісом Міндіча фігурують журналісти, я одразу звернувся до всіх правоохоронних органів, до Офісу Генерального прокурора, до Національної поліції, до Державного бюро розслідування, оскільки якщо приватна інформація попала до третіх осіб, це не могло відбуватися без участі власне правоохоронців чи державних службовців, а це сфера відання Державного бюро розслідування, і до Національного антикорупційного бюро з проханням в межах власне компетенції, в межах дозволеної юрисдикції відреагувати на цю інформацію. Офіс Генерального прокурора, Національна поліція, Д Б Р, вибачаю за, за сленг, але просто проморозилися в цьому процесі. Сказали, ми не знаємо, нічого не бачили, звертайтесь до Національного антикорупційного бюро. Слава Богу, Національне антикорупційне бюро дало чітку інформацію. По-перше, перелік журналістів. По-друге, дозвіл на публікацію прізвищ, імен та засобів масової інформації, з якими на момент збору інформації, в яких працювали дані журналісти. І так стало відомо, що цілий перелік журналістів, серед них Юрій Бутусов, Юрій Ніколов, Андрій Куликов, Володимир Федорін, ряд інших, зокрема і ті, хто вже зараз, на жаль, не з нами, Володимир Мозговий, власне, Олекса Шалайський, були в переліку людей, по яких збирали інформацію. І НАБУ дуже чітко вказали, що там є приватна інформація, тобто та інформація, якою, яку люди надають державі, але яку без дозволу людей поширювати не можна.
Угу.
Тобто тут ми маємо факт щонайменше порушення статті сто вісімдесят другої, це доступу без санкції слідства, без дозволу, власне, людини, якої це стосується, поширення приватної інформації. А одразу після оприлюднення цього матеріалу, ще раз наголошую, Національне антикорупційне бюро дало дозвіл на оприлюднення цього матеріалу, оскільки це не становить е, таємницю слідства, але має суспільно значиму е, вагу. Мені не було надано жодних матеріалів, що саме є в папочках, мені не було надано інформації, якоїсь, яка може вплинути на слідчі дії, але було надано чітко перелік журналістів, працівників медіа, яких це стосується. Після цього одразу зі мною сконтактував Юрій Бутусов, і ми вже мали розмову з його адвокатом.
Угу.
Зі мною спілкува... я спілкувався з Андрієм Куликовим, і ми головою комісії журналістської етики, співзасновником громадського радіо. Ми вже бачили публічну позицію, власне, громадського радіо і комісії журналістської етики. Так само я мав розмову з Юрієм Ніколовим і з представниками Forbes, де на момент збору інформації про, наголошу, несанкціонованого збору інформації працювала і Володимир Федорін, який досі працює в Форбсі, і пані Чайка, яка була редактором Форбсу на той час, зараз вже не працює в цьому виданні.
Угу.
Юрій Бутусов планує подавати позов, заяву про злочин по статті сто вісімдесят другій втручання в, власне, в приватне життя. Я знаю, ну, громадське радіо заявило про те, що вони звертаються до Офісу Генерального прокурора Національної поліції з тим, щоб розслідували справу сто сімдесят, по сто сімдесят першій статті перешкоджання журналістській діяльності, оскільки збір інформації про Андрія Куликова вони напряму пов'язують, як і комісія журналістської етики, з його професійною діяльністю. Власне, так само зараз з'ясовують матеріали про те, які були, яка була інформація в папочках Міндіча і редакція Форбсу. Я дуже сподіваюся, що правоохоронні органи відреагують. Я планую так само звернутися до них з депутатським зверненням щодо оцінки законності збору такої інформації, бо ми точно при всій нашій скептичній оцінці наших правоохоронних органів, знаєте, це приблизно та сама ситуація, коли ми розуміємо, що е, інтимні фото Віталія Шабуніна в інтернет злили з відома Державного бюро розслідування, а вони оголошують внутрішні е, розслідування, внутрішню перевірку.
Угу. Внутрішню перевірку, внутрішнє розслідування.
Та? Тобто по...
Я, я дуже рада, що журналістське середовище адекватно відреагувало на вашу інформацію, що не, так, знаєте, що серйозно поставилися і що цей процес пішов. Я сподіваюся, що ми його доведемо до кінця. Інформація від вас про те, що родині Вікторії Рощиної, журналістки, до кінця року буде виплачена сума триста дві тисячі вісімсот гривень, і це ви писали, ви написали, що це ну, тип, ну, перемога, власне кажучи, в, в цій роботі. А що, були моменти, що не планували виплатити? Поясніть, будь ласка.
Ситуація цинічна до неможливості, тому що є програма Держкомтелерадіо, яка передбачає фінансову підтримку журналістам, які постраждали під час виконання професійних обов'язків, або журналістам, або в ситуації з Вікторією, на жаль, родині, оскільки Вікторія загинула.
Угу.
Держкомтелерадіо зробили всі необхідні кроки, тобто насправді була зібрана міжвідомча комісія, яка зафіксувала, що справді, незважаючи на те, що Вікторія, власне, працювала фрілансером, не мала офіційних взаємовідносин, не представляла саме з роботодавцем, як, до речі, працює величезна кількість воєнкорів.
З роботодавцем, так? Угу.
Ми розуміємо, що це і питання там страхування, але дуже часто і питання унікальності знятого матеріалу, які можна запропонувати величезній кількості редакцій. Це якби специфіка роботи на фронті не лише в Україні, бо насправді ну, тільки такі медіа з історією, як там Суспільне, П'ятий канал, Українська правда, мають розкіш мати своїх воєнкорів. Та, це така досить специфічна історія, і я розумію, наскільки для видань це історія з суттєвим викликом, бо навіть застрахувати таких журналістів, ну це кладучи на руку величезний, величезний виклик.
Так.
Так? Тобто Вікторія працювала як фрілансер. Ми, як держава, зобов'язалися у разі, якщо раптом станеться щось непередбачуване, допомогти. В даному випадку, коли журналістка чи журналіст загинув, є можливість виплатити найближчим родичам сто неоподаткованих мінімумів, тобто триста, понад триста тисяч гривень.
Угу.
Звісно, не та сума, яка може хоч якось відновити справедливість, але щонайменше це символ а, зацікавлення та символ гідності, справедливості з, з точки зору держави. Так от, програма є, грошей немає.
Угу.
Ми звертаємося до, за проханням батька, за проханням адвокатки родини Вікторії Рощиної, звертаємося до Міністерства фінансів, ті розводять руками, починають пояснювати, у нас грошей на це в Держкомтелерадіо немає, давайте ви будете подаватись через Міністерство соціальної політики, бо в нас там є захист людей, які працюють на стратегічно важливих підприємствах. Передбачається, що якщо медіа не внесено в перелік стратегічно важливих, ну, ні то ні. Слава Богу, після суспільного розголосу, тут, до речі, дуже хотів би подякувати за
Ярославе, вкладіться в одну хвилиночку, будь ласка, бо в мене ще є дуже важливе питання на фініш. Добре?
А, зокрема, дякую П'ятому каналу, через суспільний розголос питання піднялося на рівень Кабінету міністрів, і за участі Юлії Свириденко вдалося знайти кошти, зокрема для родини Валерії Вікторії Рощиної до кінця цього року, і забезпечити цю програму на весь дві тисячі двадцять шостий рік. Ну, сподіваюся, що грошей вистачить, якщо ні, будемо вирішувати.
Угу. Так, ну і на сам кінець. Можливість купити Ярослава Юрчишина, то вам не жарти. Можливість випити каву і зібрати один мільйон гривень для пласту «Український скаутинг». Вас уже купили чи ще ні? І за яку суму? І коли це буде?
А зараз, зараз ставка достатньо висока, вже понад шість тисяч гривень. От, е, насправді написано, що можна зустрітися хіба у Львові, Києві. Розширяю е, географію, можна будь-коли, можна з гітарою.
Географію.
Е, унікальна можливість, за інших умов купити Ярослава Юрчишина насправді неможливо. Заради пласту готовий на все, як і заради свободи слова і, е, власне, незалежних медіа.
Це вже друга, це вже друга така можливість, правильно?
Тому дуже дякую за запрошення.
Перший раз уже хтось купив?
А була історія, коли ми для ОКУ збирали кошти для військових, які навчалися в ОКУ. Так, вже відбулася зустріч з представницею громадської організації Ліга ліберально-демократичної молоді.
Угу.
Дуже гарно поспілкувалися про парламентську дипломатію. Звісно, ризик існує. Після ситуації з Андрієм Парубієм колеги з Служби безпеки радили не пити каву з незнайомими людьми, але я переконаний, що глядачі П'ятого каналу чи читачі, власне, соціальних мереж Пласту – це ті люди, з якими варто зустрітися, поговорити, попити каву для благородної мети. Ну і ще прорекламую вас в ефірі ваш майбутній е, черговий е, календар, бо це подія, яку, напевно, чекають всі.
<laughs> Так, так, уже скоро буде цей інформаційний вибух. Інформаційно-візуальний, я б сказала, що краса буде. Ярославе, щиро дякую, спасибі за включення. Ярослав Юрчишин, народний депутат від «Голосу», голова Комітету Верховної Ради зі свободи слова.